Бачите, як гарно? Правда? Дуже гарно.
Зроблену власноруч підвіску показує одна з відвідувачок майстерки. У Чернівцях переселенці вчили виготовляти прикраси зі шкіри. Хоч учасники заходу жінки, зробити для себе щось практичне прийшов і пан Віталій.
Чехол для телефона може бути, для годинника якогось чехол може бути, може бути чехол для ножа, може бути ладанка для любимої жіночки.
Як створити унікальний аксесуар та як працювати зі шкірою, розповідає місцева майстриня Наталія Машталір. Зокрема, показує, як правильно проклеїти основу для майбутнього виробу.
Тепер робимо таку от основку і відкладаємо, бо то є ПВА, воно чуть-чуть у нас сохне.
За фахом Наталія Машталір – вчителька. До того, щоб почати робити такий хендмейд, її спонукав випадок.
І я колись в Криму в майстрині маленький кулончик шкіряний. Я пам'ятаю, це було дуже дорого, мені дуже його хотілося. Я купила, з задоволенням довгий час носила. І коли я подивилася на нього, а чому б не спробувати зробити так само? Ось з того все і почалося.
Такий майстер-клас для місцевих та переселенців літнього віку організували у відділенні територіального центру соціального обслуговування «Турбота». Його завідувачка каже, щоб відволікти від війни своїх підопічних, для них проводять не лише такі майстер-класи, а й влаштовують різноманітні екскурсії. Все це у відділенні денного перебування роблять безкоштовно.
У нас немає жодної оплати, у нас немає жодного викладача, який би був на заробітній платі там, чи отримував якусь від нас винагороду. Все, що ми робимо для наших підопічних, теж безкоштовно, тому що у нас немає жодної послуги, яка є платною. Це відвідання театрів, це відвідання філармонії, органного залу, музеїв, виставок. Ось все, що відбувається в Чернівцях в плані культурного напрямку, воно все для нас безкоштовно.
Також у відділенні територіального центру планують організувати й курси вивчення української мови. Ініціаторкою таких навчань стала місцева мешканка. Максим Зборовський, Ганна Нємощ, Донеччина TV.